Та, відверто кажучи, цей щорічний церемоніал наскільки навіває нудьгу, що просто шкода людей, які щороку забивають зал, сподіваючись на щось нове, врешті, і достойне пам'яті великого поета. Після переголосування цьогорічним лауреатом премії Симоненка став черкаський регіональний лідер Української народної партії талановитий Леонід Даценко. Один з його віршів «Де зараз ви, кати мого народу», епіграф з Василя Симоненка, він відповідає: «При грошах, дачах і чинах привласнять скоро навіть небо, і їм плювать на всіх на нас, і їм плювать на тебе. Біля корита їв і їм, ось їхня правда, їхнє кредо, клянуся іменем твоїм, бо так сьогодні треба». Премія імені Симоненка присвоєна Леоніду Даценку за його останню збірку «І Янгол з автоматом на плечі», як він назвав її, «Захалявна книжка українця». Ось ще витримки з його поезії. Бандитам тюрми у приватну власність заграти українців тих маленьких вже, які не здатні гідність власну відстоять словом, кулаком, ножем. За що вас, тітко, за мішок соломи, за що вас, дядечку, за пару смачних слів? Немов каліки журавлі пливуть із дому, і знову ми раби на нашій, не своїй землі. Бандитам тюрми клекотіли груди, бандитам тюрми, наче постріли гармат. Бандитам що? Сміються тихо люди. Бандитам нині все, а нам? Взагалі, свою поезію має читати автор. Сподіваємось на зустріч з ним. Взагалі, поезію Леоніда Даценка можна розтягнути на цитати. Скажімо, щоб все зруйнувати, не треба карателів. За вікнами суне орда обивателів. Або Дніпро як меч, розрубана країна, роздвоєна душа, шизофренія. Наш мозок висушила, з'їла, і вже під серцем не болить, а ниє. Цьогорічний лауреат премії Симоненка Леоніда Даценка «Ангел з автоматом на плечі». Ну, в оригіналі «І Янгол з автоматом на плечі». Захалявна книжка українця. Серед зневіри, розпачу, плачів залишиться хоча б єдиний воїн, той янгол з автоматом на плечі, що встане і піде до бою. Він скаже, хто за Україну? Всі мусять бути тут. Нам треба зупинити лавину, і ми здолаємо цю орду. Приходить день, приходить час, коли вітчизна вище Бога. Нам є за що піднять меча, нам є боротися за кого. А ми продовжимо огляд преси.